Наступна таблиця містить перші п'ять значень якоїсь закономірності. Знайдіть значення y за цим правилом. Кожен х помножте на три і додайте одиницю, щоб отримати відповідний y. Потім нанесіть на графіки пари відповідних точок. Що ж, зробімо це. Почнімо з таблиці. Перш за все, я закликаю вас поставити дане відео на паузу і спробувати зробити це самостійно, а саме знайти значення y. Я впевнена, у вас все вийде. Тож почнімо із першого значення. Що ми тут маємо? Х у нас нуль. Для того, щоб отримати y, нам необхідно нуль помножити на три та додати одиничку. нуль на три – нуль, додаємо одиничку – одиниця. Рухаємось далі. Я пропоную обрати інший колір і робити кожну точку різними кольорами. Що ж, тепер одиничка. Ми так само маємо її помножити на три і додати одиничку. один на три – три, плюс один буде чотири. Для двієчки ми робимо абсолютно все те ж саме. А саме множимо на три та додаємо одиничку. два на три – шість, додаємо одиничку, отримуємо сім. Тепер трійка. Трійку ми множимо на три, додаємо одиничку, три на три – дев'ять, плюс один – це буде десять. І у нас лишилася четвірка. Що ж, четвірку я так само множу на три і додаю одиничку. чотири на три – дванадцять, додати одиничку буде тринадцять. Супер! Ми з цим справились. Тепер, що нам потрібно зробити, так це перенести дані точки на наш графік. Перед собою ви бачите координатну площину, де є вісь іксів по горизонталі та вісь ігреків по вертикалі. Тепер необхідну точку потрібно поставити на цьому графіку. Почнімо з першої точки. Що ми тут бачимо? Що значення по х має бути нуль. Ось тут значення нуль по х. Це в цілому початок координат нуль, нуль. А значення по y одиничка. Отже, нуль, один, точечка тут. Гаразд. Наступна точечка – це один, чотири. Робимо аналогічно один. Підіймаюся вверх. Бачите, давайте я вам так проведу лінію. Ось я піднялася вверх до рівня четвірочки по y. І ставлю тут точечку. Наступна точка – це два, сім. Гаразд, двієчка, підіймаюсь вверх до сімки. Ось ця точка. Для трієчки трійка, підіймаюсь вверх до десятки. Ось так. Тут буде точечка три, десять. Якщо я опущусь вниз, буде три, якщо я опущусь вліво, то, ну, ще не опущусь, а переміщусь вліво, це буде десять. Отже, ми все зробили правильно. І останнє це чотири, тринадцять.
Тож чотири, тринадцять будуть ось тут. Ось, в принципі, і все. Ми разом нанесли ці п'ять точок. Я сподіваюся, що було зрозуміло, як ми це зробили. Спершу ми скористалися певною умовою, яку мали, а потім нанесли на графік.